Всім привіт! Починаємо огляд валютної пари євро-долар за 18 лютого. Як ви бачите, зараз вартість євро до долара на рівні 1,048. Далі на графіку ви можете бачити, як мінялася ціна за останній період, і ми можемо перейти на сам графік, на TradingView і подивитися, що на годинному графікові ми підходимо вже з якого періоду? З 12 лютого ми рухаємося в зростанні, а з 14 лютого курс зжимається як пружинка, і тут намальовується симетричний трикутник, який пробивається як вверх, так вниз. Але буде цікаво, в нас таки почалося 18 лютого, і ось ціна йде вниз. Хоча до цього було невідомо, і ми пробиваємо вниз. Це може бути справжній пробій, а може бути хибний. Тому зараз нам цікаво подивитися по графіку Cipher B. Ми бачимо, що почалось падіння. Ми зараз в нейтральній точці, то в принципі падіння не має бути велике. Так, а давайте подивимось на інші. А якщо ми перейдемо на двогодинний графік, так, тут теж почалося падіння по графіку на чотирьохгодинному. Ми знаходимося досить високо, і якесь падіння може відбутися більш-менш суттєве. В денному графіку ми можемо бачити, що ми ще не дійшли до розвороту, і навіть якщо буде невеличке падіння, ми можемо ще підрости. На двогодинному графіку з'явився червоний ромбик, і разом з червоною точкою на Cipher B це знак, що буде корекція. Давайте перейдемо на інший графік, подивимось. Так, по іншому індикатору від Pythagore Big Eye. Він показує, коли йдуть розпродажі. Наприклад, ось він казав, що індикатор показує, що 14 числа були великі закупи для того, щоб готувалися для продажів. Червоне – це значить, що почалися розпродажі і великі гравці розпродають. І також оці помаранчеві рисочки значить, що великі гравці розпродаються. А вони розпродаються Це значить, що буде розворот курсу. Наприклад, ми можемо побачити, коли вони розпродавались минулого разу, тут, і потім тут, і після цього курс пішов вниз. Потім на зелених вони закупаються, великі гравці, і після цього курс іде вверх. А тут вони розпродаються. Так, тому давайте подивимось, як це було на історії. Тут теж були закупи, і потім курс пішов вгору. Так само було і тут. Ось, тому, судячи з цього індикатора, він прогнозує, що курс буде знижуватись. Давайте зробимо так, стрілочку намалюємо і зробимо прогноз, куди може порухатись курс. Так, а куди він може прийти? Десь ось так. Так, якщо намалювати лінію від... Тобто курс може прийти знімати оцю ліквідність, яка знаходиться на рівні 1,03. Ось, це моє припущення. Подивимося, як буде насправді. Всім дякую за увагу. Через декілька днів продовжимо цей огляд і подивимось, куди насправді пішов курс, і зможемо порівняти і спрогнозувати подальші рухи.